У той час, як країна потерпає від серйозних економічних проблем, кожен намагається знайти для себе стале джерело прибутку. Сьогодні одним з найбільш надійних є сфера нерухомості. Купивши квартиру і здавши її в оренду, можна забезпечити собі надійний фінансовий тил. Однак на цьому шляху можна натрапити на безліч неприємностей, які можуть влетіти вам у серйозну копієчку. Маючи справу з нерухомістю, чимало людей користуються послугами ріелторів, посередників, які спрощують для клієнтів паперову тяганину та пошук житла. Є як чесні, так і не зовсім добросовісні ріелтори. Таких шахраїв охрестили чорними рієлторами. Їхня головна зброя – подання неправдивої інформації.
Клиент ищет дешевую услугу, он приходит, он находит, ему рассказывают то, что это существует. На вот этот момент проверить этого не может никак. Собственно говоря, в связи с этим является основная проблема.
Чорні ріелтори діють у трьох сферах – оренди, купівлі-продажу житла та оформлення документів. Усі шахраї однаково небезпечні, та й відрізнити від чесних фахівців їх іноді нелегко. Експерти наголошують, основна відмінна риса злодіїв – вимоги платити за примарні послуги наперед.
Платите деньги только по факту выполненных обязательств вашего риэлтора. То есть, если он предоставляет вам услуги по аренде жилья, в первую очередь берите его и едьте на объект. Второй, на месте посмотрите у владельца документы, есть ли у него документы на данную недвижимость. Третий, есть ли прописка в паспорте. Далее, после этого всего, когда уже у вас все это есть, и вы понимаете, это его владение, вы можете проверить еще у соседей. Больше всего знают соседи.
Фахівці підкреслюють, чорні агенції нерухомості зазвичай працюють невеликими групами з кількох людей, орендують невеличкі офіси і дуже швидко змінюють адресу. А ще чорних ріелторів видають дуже малі обсяги реклами.
Если вы нашли объявление, в любом случае уточните адрес, какое-то агентство, сверьте по названию агентства количество рекламы. То есть, как правило, те агентства недвижимости, которые работают, у них очень много, большой объем очень рекламы, они тратят деньги для того, чтобы работать, чтобы зарабатывать. Черные риэлторы, у них 1, 2, 3 объявления, и, собственно говоря, это является первоочередной наживой.
Спеціалісти сфери нерухомого майна говорять, в інформації чорних рієлторів справжніх цін на житло не знайти. Їхні розцінки свідомо занижені для того, щоб привертати увагу. Реальна ж вартість житла в Полтаві така. Однокімнатну квартиру можна придбати від 18 тисяч американських доларів. Двокімнатна оселя обійдеться у мінімум 21 тисячу. За три кімнати доведеться викласти не менше 23 тисяч доларів. Щодо оренди, зняти найдешевшу однушку можна за 1500 гривень. Двокімнатне житло здають мінімум за 1800, трикімнатну не знайти дешевше, аніж за 2000 гривень. Аби отримувати якісні послуги та правдиву інформацію, фахівці радять звертатися лише до перевірених посередників з позитивною репутацією.